Всім доброго вечора. Бажаю кожному з вас ресурсу, емоційної стійкості. Сьогодні поговоримо про те, що кожен з нас має право бути інакшим, відрізнятися, тому що якщо ми не зможемо в цей непростий час опертися на свої, власне, сильні сторони, і тоді на що ж нам, власне, опиратися? Дивіться, кожен з нас, маючи однакові з іншою людиною, наприклад, проблеми чи питання по здоров'ю, має абсолютно інше світосприйняття, світобачення, відчуття себе. І якщо ми будемо собі пробачати якісь певні наші неідеальності, якщо ми не будемо йти за якоюсь критикою в рамках навіть якихось рекомендацій, які нам дискомфортні. Часто буває, що подруга або батьки говорять: от в тебе все нормально, в тебе нічого не болить, живи як всі, живи нормальним життям, а тобі погано, тобі погано через судини, тобі погано через стосунки, тобі погано через нервове напруження. І себе, мені здається, треба чути.